Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Зовсім скоро розпочнеться сезон осінніх дощів. І зазвичай в таку пору року взуття при роботі на городі дуже брудниться. В цьому відео я хочу розповісти, яким чином ми вийшли з такої ситуації. І завжди в будь-яку пору року, роботаючи на своєму городі, взуття у нас залишається чистим. Вся справа в тому, що ми рік тому, минулої осені, застелили доріжки між грядками агротканиною. Це спеціальний укривний матеріал, який широко використовується і в сільському господарстві, і в інших напрямках діяльності людини. Так ось, це матеріал, який захищає наше взуття від бруду. Бачите, ми застелили доріжки, площа півтори сотки, час на застілання у нас зайняв приблизно півтори години. Зробити це дуже-дуже легко, не займає багато часу. І цілий рік ми згадуємо з задоволенням, що так вчинили. Тому що ось, припустимо, давайте я покажу, як це відбувається. Ось, припустимо, пішов дощ, іде, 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 крапає, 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 і немає різниці, мокро тут чи не мокро. Ми ходимо, як ні в чому не бувало. Особливо це важливо, якщо на городі у вас ґрунт глина, суглинок, чорнозем. Якщо піщаний ґрунт, то, можливо, і не треба застілати доріжки, захищатися від бруду. Але якщо важкий, в'язкий, тоді це я би радив зробити кожному. І зверніть увагу, які чисті доріжки. Ми ніколи їх не прибирали, не вимивали, не підмітали. Вони якось так виявляється, самоочищуються. Вони стають чистими. Єдине, попадає бруд з грядок. У нас високі грядки, і ось нещодавно ми перекопували, вносили е, суперфосфат сюди на зиму, осіннє перекопування робили. І деякі частинки ґрунту вони випадали з грядок. І ось це і є весь бруд. Але він промиється з дощами, коли підуть дощі. Так що я навіть за це не хвилююсь. І ще хочу сказати наші такі спостереження, що коли застілали, трішки він був такий скомканий, а зараз натягнувся, як то кажуть, як простирадло. Бачите? Ось натягнуто. Кріпили ми шпільками, можна покупними, купувати шпільки, можна саморобними. Це проволока, я її гнув і потім пришпілював. Ось коротенький фрагмент, як ми застілали.
І дуже цікаво було спостерігати взимку, коли багато снігу випало, ось такі сугроби лежать на грядках, а доріжки чисті. Сніг танув на доріжках між грядками в першу чергу, тому що агротканина вона темна і вона швидше нагрівалася, сніг не витримував, танув, тобто ми жодного разу не чистили доріжки між грядками. Ось такі справи. Так що, друзі, буду радий, якщо хтось дослухається до моїх порад і зробить так само. Я думаю, ви будете задоволені. Єдина порада ще, коли будете обирати агротканину, обов'язково дивіться, щоб в її складі були світлостабілізуючі елементи, які будуть захищати тканину від впливу, пагубного впливу ультрафіолетових лучів, променів сонячних. Оце важливо, щоб було. Інакше без світлостабілізуючих додатків такі речі просто розсипаються одразу після першого сезону. Наша агротканина почувається зараз добре, це тільки рік пройшов, але я очікую, що чотири-п'ять років вона буде добре нам слугувати. Якщо вам потрібна якісна агротканина будь-якої ширини та довжини, тому що вони розкручуються на доріжки, ну, дуже довгі, можна рулони п'ятдесят і сто метрів, то я посилання залишу в описі під цим відео. Якісна агротканина, де я купував свою з світлостабілізуючими наповнювачами. І по промокоду, до речі, наша дача, ви можете отримати приємну знижку п'ять відсотків на все замовлення. На цьому кажу вам до побачення. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і мирного неба над головою. До побачення.